І як ви вже переконались, Тиврівщина – то справжня перлина Поділля. Ми любимо і пам'ятаємо свою історію, свої традиції. Ми простеляємо наші дороги барвистими рушниками і тернистими хустками. Ми накриваємо стіл і святкуємо наше свято – День Незалежності.
Сьогодні велика гостина. Сьогодні Україна святкує свої іменини. Просимо вас! Спасибі!
Так-так, наш люд уміє зготувати, уміє запросити і почастувати, уміє виростити найкращий урожай і змайструвати так, як ніхто. Уміє викласти свою душу з допомогою петриківського розпису. І цим усім ми, звісно, можемо здивувати. Тому так велично майорить у день свята державний прапор над нашою міні-батьківщиною.
Знов у полях гринять такі голоси, знов радістю бринять крапельки роси. Там, де моя земля, сонце виграє, там в гаю зозуля довго нам кує. Хай завжди радість буде з вами, та любов ходить поміж нами, хай завжди щастя буде назавжди.
Пам'ятаймо, наш район – це наші люди, відомі чи невідомі, невтомні трударі і розумні керівники, співочі соловейки і талановиті піснярі, юні закохані молодики і сивочолі мудрі чоловіки, усміхнені безтурботні школярочки і веселі працьовиті жінки. Усі вони вірять у завтрашній сонячний день, день, що подарував нам незалежність.
На Україну народила краща мова кохання, все українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою нас усіх Бог нам дав єдине щастя, а у світі жити не цураймося ніколи, руки серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрая мить. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Гей-го! Гей-го! Гей-го!